До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочистої тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кухана. скрізь буде літати у світі між людьми питати, де схована доля незнана. І може зустрінеться пісня моя самотна. У світі з пташками, піснями то швидко полине тоді та гучна спане, далеко шляхами Терна полине за сине море, Полине за гори літатиме в чистому полю, здійметься високо, високо в небесні простори. І може, спітка долю, І може, тоді завітає та доля жадана, до нашої рідної хати, до тебе. Моя ти Україна мила кохана, моя безталанна мати.